Вітаю вас з днем народження Ісуса Христа. Це найкращий і найцінніший подарунок, який подарував Бог для всього людства. А також вітаємо з Новим роком.
Нехай Бог запалить наші серця для віри, для любові, щоб в кожній оселі було тепло і затишно, і нам хотілося жити і радіти. З святом вас!
Бажаємо, щоб кожен з вас в цьому новому році, який Бог нам подарує, дарував багато сили, багато впевненості, багато наснаги для того, щоб кожен з нас, він підкидав ці полінця в цей божественний огонь любові і віри. Ми прагнемо і ми благословляємо кожного на те, щоб ви не втомлювались, щоб у вас завжди було багато сили і на особисте життя, і на родинне життя, і щоб в нашому суспільстві палав вогонь Божий, не якийсь руйнуючий, а божественний вогонь, який надихає нас на будування, на життя і на радість. Благословляємо вас, свято!
Ми за межами 21 грудня і, не дивлячись ні на які прогнози, ми сьогодні святкуємо разом з вами світле свято. І мені б хотілося особисто всіх молодих людей, всіх дітей і підлітків привітати з наступившим Новим роком і Різдвом Христовим. Якорем особистого життя, якорем підтримки, надії став для мене Христос. І з того моменту, як Він постукав в моє особисте життя, Він перестав для мене бути просто маленькою дитинкою в яслах, задля чого святкується Різдво Христове. Він став для мене сенсом і став для мене самим життям. І моє особисте побажання — зустрінутися з Ним. І ви побачите і відчуєте, як життя набуває зовсім іншого гатунку, що християнство – це не просто мораль, це спосіб життя, завдячуючи якому сьогодні можна жити і вижити. Най цей рік буде для кожного із вас сповнений Божого тепла, Божої злагоди, Божої любові і Божих благословінь. Свято!
І ось ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осяяла їх, і охопив їх великий страх. І сказав їм ангел: «Не бійтеся, ось сповіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Бо народився вам сьогодні в місті Давидовому Спаситель». Я хочу цими словами привітати вас. Не бійтеся.
Ось сповіщаю вам велику радість. Спаситель Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, щоб дарувати нам спасіння, вічне життя, те, що було втрачене людиною ще в Едемському саду. Христос, Божий Син, Він прийшов, щоб повернути нам і повернути нас туди, що називається нашим домом, повернути нас в обійми нашого Отця Небесного. Хай Божа любов обійме вас там, де ви зараз знаходитесь. Хай мир Божий почине на ваших серцях, в домівках ваших. Божих вам благословінь.
Христос народився. Славімо Його! Дорогі краяни, телеглядачі, вітаємо вас у ці святкові дні з цим величним знаменним святом, подією, яку ми згадуємо у ці святкові дні Різдва. Народився Спаситель, народився Цар. Бог Всевишній став людиною, щоб прожити життя на землі як людина, постраждати за гріхи людей, вмерти, воскреснути і царювати повік. І я вітаю вас саме з цим у ці святкові дні. І я бажаю вам, щоб цей рік, я бажаю вам, щоб в ці дні ви дозволили Йому, який є цар повік, Всевишній Бог, царювати у вашому житті. Нехай Його царство, природа Його царства, яка є мир, праведність, радість, здоров'я, життя з наддостатком, святість, хай всі ці якості наповнять всі сфери вашого життя. Нехай Бог, як Всевишній Цар, благословить вас і ваші родини. Відкрийте своє серце і свій дім для народженого. Бо в той день, коли він прийшов на землю, у яслах знайшлося місце для Бога. У заїжджому дворі, на жаль, його не прийняли. Тому благословляю вас і бажаю вам, щоб у вашому домі було місце для того, хто царює повік.
Христос народився! Славімо Його! Дорогі наші рівняни, вітаємо вас з Різдвом Христовим і бажаємо вам миру, злагоди, любові. І завжди пам'ятайте, що Ісус любить вас і Він чекає на вас. З Різдвом Христовим!
Вітаю вас! В цей зимовий період ми святкуємо подію, яка зігріває наші серця. Прихід Ісуса Христа на землю – це не просто народження немовляти, а подія, яка змінила історію людства. Сам Ісус Христос про свій прихід сказав: «Я прийшов, щоб добру новину звіщати вбогим, проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю полонених і проповідувати рік Господнього змилування». З Новим роком, з Різдвом Христовим, і хай повнота Божого приходу наповнить ваше життя.
Вітаю вас, дорогі і любі! Бажаю вам тепла і затишку в вашій оселі, миру і злагоди в вашій сім'ї, сили, здоров'я вам і вашим дітям, віри, надії, доброго очікування в новому році, добрих сподівань. І в часи невдач, розчарувань нехай серце ваше не засмучується. Вірте, що Він поруч. Бог любить вас, Він за вас, Він допоможе, Він підтримає, Він проведе вас. Христос народився, славімо Його!
Дорогі краяни, у нас знову свято. Народжений у Віфлеємських яслях Ісус Христос, наш Спаситель, наш Господь. Це той, кому вклоняється, кого шанує і кого прославляє наш український народ. Отож, з Різдвом Христовим вас і з Новим роком!
Ой, у Віфлеємі сталася новина, там пречиста діва породила сина. Ми майже 2000 років чуємо ці слова. І моє бажання, моє побажання для вас всіх, щоб ми не залишалися там біля печери, біля маленького Ісуса, тому що Він цар. Давайте підемо разом. Він ріс, Він віддав своє життя за нас, Він показав свою любов, Він дарував нам життя вічне. Давайте ми разом будемо йти з Ним туди, де Він кличе нас. Давайте ми разом будемо з Ним в ці нелегкі часи. Я знаю, що рік, який йде, кажуть, що буде важкий, але ми будемо з Ним, тому що Еммануїл, Бог з нами.
Отож, в переддень тривожного Нового року покладаємо перед вами дорогу надії, нашою надією, виходом із будь-якої ситуації, відповіддю на будь-яке запитання є Він, народжений у Віфлеємі, Ісус Христос Господь. З Різдвом Христовим вас!